Зелений слуга Гетьманцев зробив податковий комітет ВРУ центром тіньових схем. Малому бізнесу штрафи, олігархам і контрабанді тиша і покривання. Авік, Ябко, iPeople, comfy, Апсіс – це не бізнес, це система. Імпорт техніки через Гонконг і Сінгапур, фіктивні інвойси, занижена митна вартість. У документах одна ціна, на складі у три рази більша. Продаж через дрібних ФОПів, щоб уникнути ПДВ. Усе розбите на частини, щоб не перевищувати ліміти. За рік через ці компанії пройшло понад 10 мільярдів гривень, які мали потрапити в бюджет. Податкова Карнаух бачить, митниця Звягінцева мовчить, а комітет Гетьманцева робить вигляд, що все в порядку, та лобіює їх інтереси. Під крилом Гетьманцева та Федорова Фавбет, росіянина Матюхи, відмиває гроші, вкрадені у військових лудоманів через IT-компанії Дія Сіті. Усе крутиться на зв'язках. Цивінський з БЕБ гальмує провадження, Рубель з ДСР прикриває обшуки. Звягінцев координує митницю, щоб не чіпали свої вантажі. Кошти проходять через латвійські і кіпрські рахунки, а далі у Київ, Одесу, Дубаї. Частина осідає в конвертаційних центрах. За 2 роки тіньова бухгалтерія Гетьманцева прокрутила понад 10 мільярдів лише на контрабанді. Додайте сюди ще безакцизне паливо БРСМ, гральний бізнес Фавбет, Пінап та інші. Малий бізнес платить за все, великі сидять на потоках і сміються в обличчя системі. Питання до Гетьманцева, Карнаух, Цивінського, Рубеля і тих, хто мав би ловити, а не кришувати. Скільки ще мільярдів треба вкрасти, щоб ви почали працювати на державу, а не на мафію? Хочеш більше? Наш телеграм.